Отакий паркан, типу, роблять з такі стовпчики, типу, закривають щебнем, все красиво. Навірно, буде підсвітка, хоча тут немає підсвітки. Навірно, якщо була підсвітка, взагалі б колосально круто виглядало. Але досить цікаво, що побачити або почути, якщо є досвід. Отакі забори. Не буде цей щебінь з часом зеленіти або приймати якийсь колір трохи інший. Аналогічно, ось дивіться, доска. Доска красиво все зроблено, але вже на даний час, от дивіться, тут черніє, там біліє, там десь буде темніти. Наскільки воно прослужить довго? Я думаю, що з часом цю доску прийдеться замінювати. Аналогічно, от стосовно оцього щебню. А якщо там звичайний забор, можливо, можна поміняти. Як щебінь міняти і мити? Ну, з'явиться мох, з'явиться потемніше, позеленіше і так далі. Я думаю, це просто питання часу. Як воно буде, досить цікаво. Напишіть свою думку, чи е, практичні ці забори, чи ні. Чи це просто, типу, здали красиво, а потім маємо те, що маємо. Цікаво почути вашу думку, як воно є на самому ділі. Дякую.